27 лютого, ви, напевно, бачите це в березні, і так до мене Apple Watch Ultra. Їхали дуже довго, але хто я такий, щоб не розказати вам про другий Ultra, бо це ж the new... Ух ти ж. Incredible Things і як ото і що. Але, звісно, я не буду вам робити звичайний огляд, бо вже мільйон разів всі адекватні блогери з Європи і з України сказали про ці годинники все, що тільки можна. Але в мене є основне питання, бо начебто Apple каже, що то спортивний для аквалангістів, альпіністів і просто тих, хто грає в шашки, найкращий годинник. Але начебто найкращий годинник для цього є. Він називається Garmin, Fenix, Enduro, як хочете. І от я власник Fenix 7X, це не топовий годинник, але при всьому цьому він там тримає місяць і він ідеально підходить для спорту. Отож, зараз ми і порівняємо в форматі відповіді питання Ultra 2 від Apple і Fenix 7X. Мене звати Максим, ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua. Я ото трошки спортсмен такий підзапливший, і ви, і ви, і ви, і ми починаємо. Погнали! Для порівняння я беру свої базові Fenix 7X, інших там нема. Це найпростіший варік. Так, тут є сонячна панель, але це не титановий корпус, це не сапфірове скло. І вартість того годинника наразі 39 тисяч гривень, якщо ми говоримо про офіційне. І Ultra 2. Тут варіацій не так багато, вони в принципі всі титанові, всі, тут же сапфірове скло, так? Сапфіровим склом. Коротше, також база, але у нас ця база коштує вже 40 тисяч гривень. Але, як то кажуть, баш на баш і маш на маш. Маш салат на маш салат, коротше, воно майже однаково коштує і так буде цікавіше порівнювати. І якщо ці Фенікси я купив собі сам ще майже рік тому, то Ultra 2 нам дали інтернет-магазин Stylus, у яких дуже швидко, до речі, все з'являється. Вони нам допомогли з оглядами на iPhone 15, потім який я собі один з них взяв. <clears throat> Ось, і взагалі магазинчик кльовий. Так що завітайте, всі лінки будуть в описі. Отже, найголовніша перевага того, що є в Ultra 2, це типу титан. В першому поколінні теж титан був, правильно? Титан, який надто легкий, надто міцний, це взагалі а-ля ідеальний матеріал. Але я співак Максим Олександрович, я можу реально в тестувальники Apple записуватися, бо в мене лагає то, що ніколи в житті не може лагати, і гріється то, що ніколи в житті не гріється. Але чомусь під час тесту перших ультра у мене оцей весь кант був покоцаний. Хоча я не можу сказати, що я якось там постійно з ними ходив, щось робив і багато тоді їздив на велосипеді. Ні. Тут, звісно, мені сказали, якщо подряпаєш, получиш по голові, тому все тут начебто непогано, але я вже бачу, що цей кант він настільки отак зрублений, що От одна коцочка, і воно вже починає коцатися, не дивлячись на те, що це титан. Тобто, зрозуміло, та, титан клас, але не думайте, що воно не буде дряпатися і там не буде коцок. Якщо порівнювати з Garmin з будь-якими матеріалами, то кожна коцка прикрашає годинник, бо це годинник для спорту і пригод. Але, як на мене, Garmin Fenix 7X дуже повільно збирає коцки. Ось цьому годиннику, до речі, пару тисяч кілометрів диких пригод, типу там 600 по Карпатам, постійне, ну я не можу сказати, що я дуже акуратно з годинником ставлюся, постійно щось коцається. Він, та, є коцки, але при всьому цьому якось, знаєте, прикрашають ці коцки цей годинник. На рахунок зовнішнього вигляду без питань. Ультра на вигляд більш мажорні, їх ніхто не сплутає з G-Shock за 200 гривень. Саме розумне використання, софт, вібрація, логіка інтерфейсу. Тут, звісно, залік Apple на 5000 мільйонів 657 балів вперед. Це сучасний класний девайс, тільки чого вартує різна вібрація на різних додатках. Це дійсно прикольно, бо вчора я розумів, що оце в мене Telegram ковбаситься, а це у мене там якісь інші оповіщення, і воно по-різному працює. Тут такого немає. Тут ти взагалі, в принципі, можеш пропустити вібрацію, бо вона якась така бр-бр, і коли тобі хтось дзвонить. Тут я на 100% викуплю, що мені хтось дзвонить. Воно прям відчувається. А тут іноді можу навіть пропустити дзвінок. Але це, знаєте, це як порівнювати Wrangler з Range Rover, якимось там автобіографі. У кожного свої задачі, але Garmin ще великий плюс в тому, що тут є ліхтарик, ви скажете, ха-ха, в годиннику за 40 тисяч ліхтарик. Але не повірите мені, я не думав, що так буде, але я кожен день користуюся цією штукою, наприклад, там, прибрати за собакою, щось швидко ти вночі став, хочеш води попити, тобі треба підсвітити. Коротше, це, як, знаєте, як ліхтарик в айфоні, тільки воно робиться отак за секунду в тебе, а не дістав, натиснув і пішов. І в тебе айфон має бути під рукою, а це завжди на мені. Коротше, як ніяк, це виявилося зручно. Хоча тут 3000 ніт, пікова яскравість, і в принципі, коли тобі дуже темно, то також можна увімкнути ліхтарик, і він буде тут працювати методом найяскравішого дисплея. Просто так буде світити тобі і все. Яскравість цього ліхтарика і яскравість цього. Оце вам сліпить сильно? Ні? А оце як? В якості розумного годинника, звісно, Apple краще. Має класніший дисплей, більшу роздільну здатність і набагато приємніше керування. Але як смарт-годинник Джона Голд, якщо ви не зрозуміли, це мій гумор, Джона Голд – це сорт яблук, та? Це яблучна компанія. Поняли? Пепенка, Джона Голд, Денешто. Не смішно, поняв? Має ще таку класну фішку – зарядка кожної ночі. Це вообще просто бомба. Що б там не писали вам Apple, але якщо ви маєте в день пробіжку хоча б на одну годину, трекайте все це. Не дай боже, слухайте ще й музику прям з цього годинника. І все оце, плюс дуже активно ними користуєтеся, то будьте готові, крім своїх айкосів, айфонів, навушників, планшетів, ноутбуків і що ви там ще вібраційних оцих штук заряджаєте, поставити на зарядку Apple Watch Ultra 2. І мені, як людині, яка заряджає свій годинник раз на місяць, Це дуже дико. Ось, дивіться, зараз 26%. Я їх вчора зарядив на 60, коротше, на 70% о третій дня. Ні, обманюю, о 12:30. І ходив з ними просто, нічим не займався, просто повідомлення. Увечері я їх зняв, бо не хотів спати. Бо якщо почну приставати до дружини, в мене 2 годинника, це не є хорошо, що один тестовий. І зранку я знову його вдягнув, ми оце варимося, зараз 14:23 і вже 26%. Вчора в 12:30 в мене було 77% на них, зараз 76%. Fenix 7X в режимі Apple Watch Ultra 2 зі спортом раз в пару днів і без занадтостей працюють реально місяць. В режимі кожен день бігаємо 10 км, десь днів 10 вони реально будуть працювати. І в ультрамарафонському режимі, це Мокіч їде 600 км на лісопеді, вигрібають годин 50-60. Деактивована детальна навігація, трекінг і все, що тільки можна. В останньому випадку, дай боже, щоб вони затрекали хоча б 10 годин, якщо я все активую. Але також є нюанс. І нюанс в тому, що ці 10 годин все одно не можна заеквілувати, порівняти, прирівняти до Феніксів, тому що тут буде офлайнова навігація, ти їдеш собі десь загубився, вдарився головою, прокинувся, ти в лісі, мобілку вкрали білки, годинник не вкрали, бо ремінець є. Ти заходиш в навігацію, бачиш якісь тропіночки і пішов туди по тим тропіночкам, все дуже зручно і класно. Тут такого нема. Та, звісно, ви скажете, так є онлайн-навігація, юзай, тут же ж LTE. Офігенно, LTE поки у нас не апрувнули для Ultra 2. Тобто всі люди, які ходять з цим годинником за 40 тисяч гривень, вони не користуються інтернетами прямо в ньому. Ось якось так. І дивно бачити, знаєте, годинник для ультрамарафонців, скалолазів, дайверів з тим, що тут банально нема навігації офлайнової. Це є дуже дивно. Але якщо відкинути все це, то для спортсменів тут купа режимів, які зроблені дійсно зрозуміло для будь-кого. Приємно показані пульсові зони, помічник, звуки, вібрації. З цим реально все дуже класно. Для 80% всіх сучасних бігунів, ну це найпопулярніший спорт в світі, цього дійсно буде достатньо. Найголовніший критерій для людей, які займаються спортом, це пульсометр, бо ну, все ж таки дуже важливо знати, як працює твоє серце. Хтось там може бігати з темпом 5 та по 10, 20, 30 кілометрів, а потім ти дивишся на його страву, у нього там 210 пульс. Це дуже круто, що ти переварюєш такий пульс і не вмираєш прямо під час пробіжки, але набагато тобі корисніше, от будь-якій людині було бігати з пульсом там 150, навіть ті самі відстані, бо серце – це м'яз, який також прокачується. Коротше, для того, щоб прям зрозуміти, як працює на моїх феніксах пульсометр, я взяв собі свій підсісічний, нагрудний, замірився і зрозумів, що різниця десь 3-5 ударів на хвилину, вона як плюс, так і в мінус. Тобто точність тут достатньо Така висока. І після того я просто юзаю, там собі пульсову зону виставив оцим і юзаю все одно Fenix 7X. Тут така сама ситуація. Я бачу, що там у мене тут пульс 69, там 68, тут там 73, тут 71. Ну, коротше, воно плюс-мінус однаково. Ну і я ж не можу заміряти в реал-таймі однаково годинник там на одному тому самому місці. Тут у мене права рука, може там якісь судини, щось інше по-іншому працює, тут ліва. Тому, коротше, по пульсовим приколам з Apple завжди все було окей, якщо вони нормально десь тут розположені, і нормально вам все тут тисне і міряє оці ваші heart rate и. Але є один нюанс, і він полягає в тому, що ти не можеш собі виставити в будь-якому годиннику Apple, щоб тебе пульс трекався в real-time постійно. Наприклад, зараз я на цьому watch face бачу 72, от зараз я почну. 71. <laughs> А тут для цього треба зайти в меню, натиснути там оце серденько, подивитися, як воно там вимірює, що воно мені зараз скаже. Давайте разом поміряємо. Тут вже 74 вимірювання. Ну що так довго? А я вже вмер. Типу, та 73, а тут 73. Маш на маш. Ідеально. Що я це зробив? А, в реал-таймі не можна трекати. От я так, знаєте, глянув на годинник, у мене там 170. О, треба зав'язувати, курити і пити одночасно. Там, тут оп, і ти все це бачиш. Класно для спортсмена? Класно. Знаєте, існує такий типаж людей, які от візьмуть найкраще взуття. Топове якесь там, що з Феррарі, з Порше було. Візьмуть собі класну термуху, якісь там шорти, все це, і при всьому цьому вибіжуть два рази в рік там, чи вийдуть пару разів на велосипеді. І я не буду ругати, там, це погано чи добре, просто є такий типаж людей. І ось саме для цього типажу от підходять ультри. Вони несуть в собі наче спортивний ореол, але вони не несуть в собі от саме, знаєте, того дебелого, от як в Паджеро ти їдеш, от воно їде де хочеш, вони не несуть в собі того духу пригод, як то скажуть. В них абсолютно є все, що тобі треба. Є офігенні там вимірювальні системи, є отой Oxygen, чи що воно там повинно міряти.
Blood.
Blood Sistla Oxygen. Blood Oxygen – це насиченість киснем, то, що ми міряємо під час ковіду, але воно не працює, так розумію.
Ні, в Європі працює, в Штатах.
В Штатах не працює, тут працює. Хорошо, але воно мені таке. Це найкращий по цей час девайс, саме смарт-годинник. Так як Apple зробили взагалі в Apple Watch, ніхто в світі ще не зробив. І його просто треба було трошки по-іншому показати людям. Маркетинг тут якось не так спрацював, розумієте? Ну, не спортивний це девайс, це просто класний, великий, дебелий, десь там з присмаком спорту. Так само, знову ж, та сама аналогія. Range Rover Autobiography у мене там був у знайомого, він каже, та це ж офігенний позашляховик. Поїхав в поле, його витягав якийсь там трактор. Ось, а є Wrangler, та, чи є там, ну фіг з ним Pajero Sport, хоч і різні класи.
Різні автомобілі, так само як і різні годинники, слугують для різних цілей. Тому тут треба розділяти і не ведіться на той самий маркетинг. Бо якщо вам треба спорт, adventure, це все і не боятися, що щось там десь коцнеться і щоб кожен день заряджати, будь ласка, там гарміни, що там у нас ще є, крім Суонто, там якісь, ну багато, але гарміни, звісно, це топ. Якщо вам треба максимально топовий девайс для айфона як смарт-годинник, то, ну, звісно, можна дивитися на Apple Watch Ultra. Але розраховувати гіпер-дупер спорту там, ну, ніяк не вийде. Ну і, звісно, якщо ви ще не зробили там рішення своє, що ж вам треба, спорт чи от Apple Watch, то заходьте на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. Там є відгуки реальних людей. Ви можете подивитися ціни там по всім магазинам. Ви можете от просто взяти таблиці, порівняти, що є там, що є там. І, можливо, вам якраз оце і не треба, ви завжди думали, що треба. Чи оце не треба, а ви думали, що треба. Коротше, якось так. Це був мій невеличкий experience, мій і трошки Володькін. І я поїхав готуватися до 300 кілометрів на велосипеді по Карпатах. Звісно, з цим годинником. Якось так. Дякую за перегляд. Не забувайте про підписки, дзвіночки і підписуйтеся на цей шедевральний канал. Слава Україні!